Добрий день, малята! Я дуже рада, що ви дивитеся це відео. Давайте для початку ми з вами привітаємося нашим віршиком-привітаннячком, так? Давайте будете повторювати за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Молодці, малятка. Ой, малятка, я щось чую. А ви чуєте, малятка? Так, чуєте? Здається, до нас хтось дуже-дуже-дуже поспішає. Ну, звісно, малятка, подивіться, хто до нас прийшов. Дітки, а хто до нас прийшов? Так, малята, це зайчик. Зайчик вже приходив так до нас на наше заняттячко. Дітки, а ну ще раз скажіть мені, хто до нас сьогодні прийшов? Зайчик, молодці, малятка. А ви знаєте, зайчик сьогодні хоче вам розповісти дуже цікаву народну забавлянку. Спочатку ви її прослухаєте, добре?
Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила, ополоником мішала, а хвостиком накривала, малих діток годувала і приказувала. Цьому дам, цьому дам і цьому дам, цьому дам, а цьому не дам, бо цей буцман круп не драв, дров не носив, діжі не місив, діток гулять не водив, шугай гай на бабину хату пироги їсти.
Дітки, а про кого був наш віршик? Так, про сороку ворону. Дітки, а що вона робила? Вона варила кашку. Так, малята. А давайте ми зараз із вами разом розкажемо цей віршик. Ви будете повторювати за мною. Добре, малятка? Зараз, малята, повторюйте за мною. Беремо ладоньку і беремо пальчик. І зараз повторюйте, як я роблю. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила, ополоником мішала, а хвостиком накривала, малих діток годувала і приказувала.
Цьому дам і цьому дам, цьому дам, цьому дам, а цьому не дам, бо цей буцман круп не драв, дров не носив, діжі не місив, діток гулять не водив, шугай на бабину хату пироги їсти. Молодці, Молодці, малята! Зайчику, в нас таких ледачих малят немає, так? І зараз малята тобі ще розкажуть два віршика, які ми вже починали вивчати. Так, малятка, перше ми з вами розкажемо кую, кую чобіток. Для цього ми з вами готуємо наші ручки, наші кулачки і будемо ось так бити та промовляти. Повторювати будете за мною. Добре, малятка, давайте. Кую, кую, чобіток, подай, бабо, молоток, не даси молотка, не підкую чобітка. Молодці, малятка, дуже добре. А зараз ми розповімо тобі, зайчику, наступний віршик Ладі Ладусі, так? Зараз ми приготовили наші ручки і будемо плескати у долоньки і також промовляти за мною. Добре, малятка? Давайте. Ладі, ладі, ладусі, а де були? У бабусі. А що ми пили? Молочко. А що на закуску їли? Хліб та капустку. Молодці, малятка, дуже добре. Зайчику, тобі сподобалося, як розповідали наші малята? Він каже, що йому дуже сподобалося. Малята, але вже, на жаль, нашому зайчику час стрибати у ліс. Давайте ми його зараз із вами проводимо. Так, малятка, добре? Добре, малятка, тоді ми підводимося з вами, стоїмо і будемо спочатку крокувати нашими ніжками. Дивіться на мене та повторюйте. Можете навіть повторювати за мною наші слова. Добре? Розпочинаємо, малята. Туп, туп, туп. Там і тут. До садочка дітки йдуть. Не спішать, не біжать, тільки ніжки тупотять. Хто тихесенько іде, той ніколи не впаде. А хто швидко побіжить, може носика розбить. Так, малятка, давайте ми з вами ще раз повторимо. Добре? Повторюйте за мною наші рухи. Туп-туп-туп, там і тут. До садочка дітки йдуть. Не спішать, не біжать, тільки ніжки тупотять. Хто тихесенько іде, той ніколи не впаде. А хто швидко побіжить, може носика розбить. Молодці! Дуже добре, дітки. Ось ми з вами попрощалися з нашим зайчиком. Ви були сьогодні великими розумничками. Але, дітки, вже настав час з вами прощатися. Тому я вам кажу до побачення. До побачення, малятка. До нових зустрічей. Бувайте!